Я виїхав літом 13-го року в Крим, в місто Севастополь. Після референдуму участь у блокуванні військових частин. Останнє, в чим я приймав участь, це у взятті військово-морського штабу України в місті Севастополь. Я комуніст. Я вважаю, що те, що зробили з Радянським Союзом, це була трагедія. Я за те, щоб восстановити Радянський Союз дубль 2.
Чи віддячила вам російська держава за вашу активну позицію в час від'єднання
Я був нагороджений Грамотою від Руського блоку, а також я був нагороджений медаль за приєднання Криму від Міністерства оборони Російської Федерації.
Криму України?
Значить, 2 травня 2014 року я добровольно поїхав в Донецьк, щоб допомогти місцевим товаришам. Мої безпосередні функції були, це я був комісар батальйону.
Ну, що таке комісар батальйону?
Це як раніше був політработник.